Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами, як почати свій ютуб канал з нуля. Чи знали ви, що YouTube має понад 2,5 мільярди активних користувачів щомісяця, а кожну хвилину завантажується понад 500 годин відео? Сьогодні YouTube – це не просто платформа для розваг, це один з найефективніших інструментів для просування вашого бізнесу. Наприклад, 62% компаній вже використовують YouTube для просування своїх продуктів, а автори контенту вже заробляють свої мільйони. Я сама запустила свій канал майже рік тому і вже заробляю на ньому гроші. Тож, якщо ви хочете приєднатись до моєї спільноти творців на YouTube і почати своє незалежне життя або почати просувати свій бренд, якщо ви тут через це, то вам до мене. Поїхали! Зараз я буду ділитися покроковою інструкцією, яка допоможе вам розпочати свій шлях на YouTube. І почнемо ми з вами говорити про дослідження і розвиток вашого YouTube каналу. Тут у нас буде три кроки з вами. Перший крок – це вибір ніші. Я зробила відео про нішу, ви можете перейти, десь тут буде підказка, і подивитись, як обрати собі нішу правильно. Якщо дуже коротко, що таке вибір ніші, то ви повинні відповісти собі на декілька запитань. Що вам подобається? У чому ви експерт або хотіли б стати експертом? Увага! Не обов'язково бути в ніші, яка вам подобається, експертом. Ви можете стати експертом в цій ніші пізніше разом із YouTube. Для чого потрібно конкретно визначитись з вашою нішою? Ніша допоможе вам не лише зосередитись на конкретній аудиторії, але й визначити, як саме ви зможете монетизувати ваш канал. Другий крок – створення контенту. Вам не потрібна дорога техніка, щоб почати. Головне – ваша щирість, унікальність та цінність для глядача. Я роблю особисто мій ютуб канал, я роблю його faceless, але я роблю розважальний контент. І моя унікальність в тому, що я дійсно маю на меті розважити людину, і людина отримує кількість дофаміну, як це зараз називається, задоволення, яке вона хоче отримати від мого відео. Третій крок – знання алгоритмів YouTube. Я буду записувати дуже багато відео про те, як працюють алгоритми YouTube, як зробити так, щоб алгоритм вас помітив, щоб алгоритм почав просувати ваші відео на конкретну аудиторію, в якій ви зацікавлені. Але зараз я можу сказати вам коротко, щоб ви розуміли. Щоб вас бачило якомога більше людей, перше, що ви маєте зрозуміти про алгоритм, він ваш бос. Ви повинні ходити на YouTube як на роботу. І у вас є таке поняття, як комітмент, домовленості з YouTube.
Це я розповідаю вам так умовно, щоб ви розуміли, про що йде мова. Наприклад, я приходжу на роботу і я питаю боса, скільки разів на тиждень мені треба виходити на роботу. І він мені каже, ти маєш вирішити, але якщо ти сказала, що ти будеш виходити 3 рази на тиждень, ми домовляємось про 3 рази на тиждень. І якщо ти будеш виходити менше, ніж 3 рази на тиждень, я тебе буду пороть. Тож, якщо ви починаєте виставляти відео на YouTube раз на тиждень, YouTube розуміє, що ви пообіцяли йому, що ви будете виставляти відео раз на тиждень. Якщо ви почнете виставляти більше, він, звісно, буде давати вам більше переглядів, більше підписників, більше монетизацію і так далі, і так далі. Але як тільки ви почнете виставляти менше відео, наприклад, раз на 2 тижні, раз на 3 тижні, YouTube почне вас пороть. Або, наприклад, розглянемо ситуацію. Ви виставляли відео раз на тиждень. Після цього ви вирішили, що ви можете їх виставляти 2 рази на тиждень. Після цього ви зрозуміли, що ви втомились і ви не можете більше виставляти відео 2 рази на тиждень і починаєте знову постити раз на тиждень. Що робить YouTube? Він вас поре. Тому обирайте один темп, який ви точно знаєте, що будете витримувати, і йдіть за цим темпом, щоб не було. Але якщо навіть у вас не вийшло виставити відео в один той самий день тижня, в той самий час, або пройшло 2 тижні і ви не змогли виставити, це не означає, що ваш канал мертвий. Це означає, що вам треба Ютубу довести, що ви повернулись до нього назавжди. Це знаєте, як коли колишній повертається, він тобі обіцяє все, я буду тепер дарувати тобі квіти раз на тиждень. І як тільки колишній перестає дарувати квіти раз на тиждень, жінка знову ображається і розуміє, ні, він liar, брехло. Я більше не буду йому довіряти, я буду ходити до інших чоловіків, які дарять квіти регулярно. Також повертаючись до алгоритмів. На першому етапі, так взагалі по взагалям, вам треба зрозуміти, що вам треба робити дуже яскраву і приваблюючу обкладинку, створювати привабливі назви для вашого відео і використовувати ключові слова в назві. Якщо вам зараз не дуже зрозуміло, про що я говорю, або приходьте до мене на особисту консультацію, там я вам все поясню, або чекайте на мої наступні відео, де я буду це все теж пояснювати. І ось зараз ми дійшли до ключової поради цього відео. YouTube – це завжди про експерименти. Скільки би ви не робили контенту, Скільки би він не заходив, один й той самий контент, вам завжди треба бути готовим до високих ризиків і до експериментів. Як сказала моя подруга, YouTube, він як крипта. В тому то і суть, що ми можемо заробити великі гроші на цьому, але там, де великі гроші, там і великі ризики. В чому ризик Ютуба? В тому, що у вас може рік заходити відео, як купити сумку Біркін, а потім одного дня ця назва вже не буде працювати. Якщо ви не навчитесь підхватувати вітер, який задає вам YouTube, який задає події в світі, політика, хвороби і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви не навчитесь синхронізуватись з цим світом онлайн, вам буде дуже важко. Дуже багато креаторів наступають на граблі, коли кажуть: я хочу саме готувати на Ютубі, я хочу саме от прям only cooking. А тим часом він стоїть в кадрі, і йому всі в коментах пишуть: Боже, який в тебе класний лук, як ти класно виглядаєш, де ти купив цю сорочку, як ти додумався її стилізувати з цим браслетом? І явно аудиторія, ну, вже не натякає, а просто прямо говорить, що розкажи нам про це. А він такий: ні, я тільки про готування їжі. Багато моїх клієнтів, які починали YouTube з одної ніші, закінчували тим, що вони плавнесенько-плавнесенько перетекли в зовсім-зовсім іншу нішу. Тому не треба боятися експериментів, не треба боятися пізнавати себе. Ваша задача просто знайти ваш віральний формат. Мій перший формат починався з того, що ми робили стріми на Ютубі, а це взагалі вже не працює дуже давно. Одного дня ми вирішили просто зробити faceless контент. Faceless контент – це контент без обличчя, тільки з штучними інтелектами зроблений. Ми вирішили робити якісь трейлери і так далі в різних нішах, але українською мовою. Теж не дуже заходило. Після цього на цьому ж каналі ми вирішили спробувати геймінг. І грали в різні ігри, в Mortal Kombat і так далі. Теж нічого не спрацьовувало, бо це було в форматі стріма, а це дуже погана <laughs> ідея намагатися розкрутитися на стрімах на Ютубі. І після цього щось якось був зроблений відос по Фортнайту.
І він на українському каналі як стрельнув, я прямо аж така юху! Але після цього ми робили, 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 і я почала аналізувати, бо я ютуб-аналітик за професією. Я порахувала, я задала собі запитання, якої цілі ти хочеш досягти от в числах переглядів або в грошах, ну просто хоч якусь ціль. Я зрозуміла, що так, я хочу свій перший мільйон переглядів. Я зробила аналітику, що мільйон переглядів на українському ринку набирають тільки якісь дуже широкі формати, по типу Леви на джипі, Дурнєви і так далі і тому подібне. Тож я зрозуміла, що в мене, по-перше, звужується аудиторія через те, що це геймінг, потім звужується аудиторія через те, що це конкретна одна специфічна гра Fortnite, і потім звужується аудиторія, тому що не у всіх є приставка або телефон, щоб грати. І так вона звужується, звужується, потім вона звужується до того, що це мало кому цікаво в Україні, бо це тільки за бугром дуже розвито. І, коротше, отак от я звужила, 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 я зрозуміла, що мій максимум буде, ну, 100 тисяч переглядів там через рік, два, три, 100 тисяч переглядів на українську монетизацію. І я зрозуміла, що так, нам це подобається робити, але більше за все мені подобаються гроші. Ну, справедливо, справедливо. І я підняла таку тему, кажу, нам треба робити англійською мовою. На що мені моя команда сказала: Наташа, ти що? Ні, треба розвивати українське. Я кажу, це ніхто не дивиться в Україні. Ну, типу, їм пофіг. Я ж не пропоную робити там російською. Їм пофіг, типу, цей контент в Україні не дивляться. Він невідомий. Ми на цьому не заробимо грошей, а коли ми почнемо на цьому заробляти, то ми вже будемо старі, і монетизація дуже низька. І я кажу, нам треба переходити на американський контент. Тим паче я живу в Канаді. Нам треба переходити на цей контент. Крапка. І ми, значить, перейшли на цей контент. Нас двоє в команді. Ми, ну, я так кажу, і ми з моєю командою, але ж це команда, дві людини — це команда. І ми перейшли на американський контент, і що я вам скажу? Ми відкрили новий канал, і вже знаючи, що робити, як робити, отак от чотенько по плану, яка в нас ніша, яка мова, хто наш глядач, коли він приходить зі школи і так далі. Тобто я вам все буду розповідати, якщо захочете, як це робити.
І ми робили десь, от мені здається, що зараз 7-8 місяців каналу, і ми заробили за минулий місяць 5600 баксів. Ви можете собі цю цифру уявити просто? Я собі до сих пір її не можу уявити. І я після цього вирішила, що все, я офіційно можу навчати людей, як заробляти гроші на Ютубі. Я його викупила, я його зрозуміла. Пишіть мені в коментах всі ваші запитання, що вам не зрозуміло, і я буду прям в коментах на них відповідати. Особисто я. Я тут поки що одна на цьому каналі, немає менеджерів, нічого. Так що зараз у вас є дуже класна opportunity, так сказати, розкрутити мій канал і задати реальному експерту свої запитання. Якщо ви хочете записатись до мене на особисту консультацію, шукайте в інфобоксі мій Instagram і пишіть мені в Instagram, що ви хочете на особисту консультацію. У вас буде дві опції. Перша – це особиста консультація на 2 години. Друга – це особисте індивідуальне навчання зі мною на місяць. Ну, тобто, у вас просто через місяць не буде варіантів не випускати контент. І під час цього навчання ми випускаємо з вами особисто 4 <laughs> відео. Це не якась не група, нічого. Це тет-а-тет, ви і я. Дякую всім за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що я відповіла на деякі ваші запитання. Дивіться мій канал далі. Побачимось з вами. Бажаю вам успіхів і багато грошей.